Блакитне небо на фоні безмежного жовтого поля квітів із солодким, як мед, запахом. Ну хто ж з нас, подорожуючи авто, не зупинявся, щоб зробити гарні світлини в цих жовтих квітах ріпаку? Саме його часто називають рослиною майбутнього. Ця культура є вельми затребуваною на світових аграрних ринках. Герой нашої програми – його величність ріпак. Але що нам про нього відомо? Вітаю, друзі! Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть в коментарях, що цікавого ви знаєте про ріпак. Чи робили ви фото в квітучому полі? Та яку продукцію з ріпаку використовуєте? Ріпак – однорічна трав'яниста рослина, яка відноситься до родини капустяних. За науковими джерелами ріпак з'явився внаслідок випадкового схрещування капусти дикої та турнепсу. Слово ріпак або рапс від латинського рапа означає ріпа. Ріпак був відомий людству ще за 4 тисячоліття до нашої ери. Одні дослідники вважають його батьківщиною Європу, а точніше північно-західні райони, приморські землі Швеції, Нідерландів, Великобританії, інші – Середземномор'я. На користь останнього свідчить те, що культура ріпаку була поширена в Азії, точніше в Індії, куди вона найімовірніше проникла з Середземномор'я. Однак перша згадка про ріпак датується лише 1578 роком. Наприкінці 17-го і на початку 18 століття почали розмежовувати городню капусту від суріпиці, рипи, ріпаку та брукви. Не дивлячись на те, що вперше на систематичну віддаленість цих видів звернув увагу Жозеф Турнефор. Ще в 16 сторіччі віднісши згадані рослини до трьох видів – брасіка, рапа і навет. Карл Ліней, відомий шведський науковець-натураліст, ми його так часто згадуємо у наших випусках, може, треба присвятити йому окреме відео? Якщо вам подобається така ідея, поставте плюс у коментарях. Так от, той самий Карл Ліней, шведський науковець-натураліст, перший відніс ріпу до двох видів – брасіка рапа, великі водянисті ріпи, та брасіка напус – дрібні сухі ріпи. Вирощування ріпаку почалося в Англії та Голландії, звідки він у другій половині 16 століття фламандськими колоністами був вивезений в область середньої течії Рейну.
А потім через територію сучасної Польщі потрапив на Західну Україну. До середини 19 століття ріпак разом з іншими олійними хрестоцвітними, суріпицею і гірчицею став у Європі досить поширеною культурою. Площа під ним лише у Німеччині досягала на той час 300 тисяч гектарів. Таке широке розповсюдження до того часу культури ріпаку пояснюється використанням його олії для технічних потреб. Молода нафтова промисловість тоді ще не була в змозі задовольнити цей попит, і ріпак, що опинився в європейських агрокліматичних умовах однієї з найпродуктивніших олійних рослин, широко культивувався. Проте поява на міжнародних ринках великої кількості дешевих нафтопродуктів, зокрема мінеральних олив для змащування і освітлення, викликала різке падіння обсягів вирощування ріпаку. Вдосконалення способів очищення олії стало поштовхом до посиленого використання її як харчового продукту. Особливо під час Першої світової війни, коли виникла потреба в харчових оліях і жирах в Центральній Європі. В Україні ріпак культивується від початку XVIII століття. У середині ХХ століття інтерес до цієї культури зменшився, його посіви скоротилися до кількох тисяч гектарів. Однак в останні десятиліття він знаходить усе ширше застосування. Залежно від певних природних умов окремих країн і регіонів вирощують ярий однорічний чи озимий дворічний ріпак. Озимий ріпак досить вимогливий до клімату. Морозостійкість його невелика порівняно із зерновими культурами. Ярий ріпак менш вимогливий до погодних умов, але порівняно з озимим менш урожайний і поступається йому в олійності. У Канаді, Китаї, Австралії умови для озимого ріпаку несприятливі, тож поширений ярий ріпак. А в європейських країнах Німеччина, Польща, Франція, Велика Британія та інші переважно озимий ріпак, врожайність якого в їхніх умовах вища, ніж у ярого майже вдвічі. У Швеції приділяють однакову увагу обом видам ріпаку. В Україні переважно вирощують ріпак озимий. Ріпак озимий – найбільш поширена олійна культура з родини капустяних, у насінні якої міститься олії 38-50%, білка 16-29%, клітковини 6-7%, безазотистих екстрактивних речовин 24-26%. Впродовж останнього десятиріччя 2014 по 2023 рік головними світовими виробниками ріпаку є Євросоюз та Канада. Україна в рейтингу виробників посіла шосте місце. На сьогодні за обсягами виробництва в нашій країні ріпак є третьою за значенням олійною культурою, поступаючись соняшнику та сої. Посівні площі під ріпаком озимим в Україні протягом останніх років становлять близько 1 мільйона гектарів. Динаміка врожайності ріпаку в Україні стрімко позитивна. Якщо 20 років тому українські фермери збирали в середньому до 9 центнерів з гектару, то зараз цей показник виріс майже втричі. Одна з головних причин популярності вирощування ріпаку – це можливість продати його на зовнішніх ринках або українським переробникам, олійно-екстракційним заводам для переробки на олію. При цьому олія потім теж експортується. З усієї кількості вітчизняної ріпакової сировини понад 90% експортується до країн Європи. Серед покупців ріпакової олії не останнє місце займають Китай, Малайзія та Сингапур, а ріпакового шроту – Ізраїль, Китай, В'єтнам. В Європі український ріпак переважно використовується для виробництва біодизелю та ріпакового шроту на корм худобі. Проте ріпак також використовується у якості продовольчої олійної культури, яка за складом схожа до оливкової і є більш поживною, ніж соняшникова олія. Ріпак – культура, яка досить добре витримує холод. Без снігу вона може витримувати температуру до мінус 15, а у сніг до мінус 25 градусів. Ріпак має розвинену кореневу систему, яка проникає у ґрунт на глибину більше 2 метрів. Ріпак – це світлолюбна рослина, яка не любить затемнення і є витривалою до холодів. Так само, як і інші рослини роду капустяних, ріпак дуже любить вологість. Також ріпак є невибагливим до ґрунту, проте дуже вимогливим щодо режиму харчування. Тому його необхідно регулярно підживлювати, особливо в період цвітіння. Для цього найкраще використовувати самохідні оприскувачі, які мають високий кліренс. Можливість внесення рідких добрив та налаштувати різну ширину міжряддя, високий кліренс, точність та якість внесення препаратів, простота у регулюванні та надійність роблять самохідні оприскувачі французького виробника Kuhn популярними не тільки серед українських аграріїв, а й по всьому світу. Лінійка самохідних оприскувачів Kuhn включає в себе легкі моделі «Боксер» для невеликих площ обробітку, моделі для господарств середнього розміру Kuhn Fighter та великі продуктивні машини Kuhn Stronger з великим баком. Ріпак – хороший сидерат. Він може забезпечити збільшення органічної речовини в ґрунті. Він може виступати у якості біофуміганта, сприяє зменшенню забур'яненості полів.
Ріпак багатий на білок. Ріпакова макуха містить до 42% білка. Корм для худоби виходить збалансованим, адже має багато необхідних мікроелементів та вітамінів, що забезпечують ріст та здоров'я тварин. Із зеленої маси ріпаку виготовляють корм для тварин, який використовується ранньою весною. А ще ріпак дуже потужний медонос. За час цвітіння ріпакового поля можна отримати 80-90 кілограмів меду з гектара. Раніше ми розповідали про іншого серйозного медоноса – сонячну квітку соняшник. Якщо захочете порівняти, хто з цих двох більший медонос, посилання лишимо тут і тут. Напишіть в коментарях, який з цих двох типів меду вам більше до вподоби та чому. Автор найкращого коментаря отримає тематичний приз від нашого каналу. Найкращий коментар визначимо за кількістю вподобайок протягом одного місяця з дати публікації цього відео. Та не тільки бджоли-медоноси цінують розкіш усіяних жовтим квітом ріпакових полів. Завдяки особливого складу жирних кислот ріпак також є цінною сировиною для харчування людини. Із насіння ріпаку виготовляють олію, яку застосовують в кулінарії, косметології, медицині та текстильній промисловості, не кажучи вже про біопаливо, про яке ми вже згадували раніше в цьому відео. Жирні кислоти ріпакової олії застосовують у виробництві гуми, свічок, лаків, пластмас, що легко розкладаються у природному середовищі. Виробники синтетичних миючих засобів також застосовують ріпакову олію, зокрема в пральних порошках та розчинниках. Із соломи ріпаку можна виготовляти папір, целюлозу, картон тощо. В середньому з соломи з 1 гектара ріпакового поля можна виробити до 2 тонн паперу. Уявіть, це кількість паперу, яку можна виготовити з понад 25 дорослих дерев. Такі технології успішно застосовуються у Великобританії, Угорщині, Іспанії, Португалії. Складові, що виділяються з ріпаку, мають застосування в косметичній промисловості для виробництва мила, помад, кремів проти старіння і зволожуючих лосьйонів. Напишіть в коментарях, чи користувалися ви косметикою з додаванням ріпакової олії. Які ваші враження? Також розкажіть, чи використовуєте ріпакову олію для приготування їжі та поділіться своїми рецептами. З ріпаку виділяють два види смоли, яка використовується у виробництві чорнила для друку газет. Ну і, мабуть, головна причина росту популярності ріпаку – тенденції щодо озеленення палива та виготовлення біодизелю. В останні роки розробляються ефективні технології виробництва з ріпаку пального для двигунів. Біодизель з рослинної олії, в тому числі ріпакової, є екологічно чистим паливом. Він згоряє повністю без утворення шкідливих сполук.
При виробництві біодизелю з ріпакової олії утворюється також цінний побічний продукт – гліцерин. Однак питання використання потенційних продуктів харчування та кормів у якості палива неоднозначно сприймається у світі. Є ті, хто вважає, що це блюзнірство – використовувати продукти харчування для виготовлення палива, коли 733 мільйони людей страждають від голоду. А що ви думаєте з цього приводу? На якому ви боці? Поділіться своїми думками у коментарях. Ріпакова олія надзвичайно корисна для здоров'я людини. Вона зменшує вміст холестерину в крові і цим самим запобігає ризику виникнення серцево-судинних захворювань. Якості ріпакової олії та меду хвалять за можливе зниження ризиків виникнення онкозахворювань. Проте в оліях насіння ріпаку також можуть міститися і шкідливі для здоров'я речовини. Однією з таких речовин є ерукова кислота. На відміну від харчової галузі, для промислової переробки олії, лаки, фарби, пальне, пластмаси більш цінними є сорти з високим вмістом ерукової кислоти. Висновок. Користь цієї культури безсумнівна. Її широко використовують у багатьох галузях промисловості та сільського господарства. У справу йдуть усі частини рослини. Це практично безвідходне виробництво. Слідуючи сучасним тенденціям, можна сказати, що попит на ріпак буде лише зростати, бо альтернативи даній культурі зараз поки що немає. Ця рослина має великий потенціал, приносить прибутки аграріям та при розумному підході до вирощування не шкодить природі. Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал, щоб наступного разу дізнатися ще більше про сільськогосподарські культури та агросектор. До наступної зустрічі у суботу за 2 тижні. Все буде Агро Україна!